Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Build Battle з Мішею. Все.
Всім хай.
Ми будемо, коротше, це тестити наші постройки, показувати вам. Перша <laughs> постройка це какашка. <laughs> Коротше, ви не поймете, але це АФК ферма, типу.
Що таке?
Треба цю фігню на кінець поставити, і вона буде тепехати і так грошки заробляти. Все, Міша, показуй своє.
Угу. У мене теж якась то кака.
<laughs> Що це таке? Що це?
Ну, типа, <laughs> я це зробив з другом, але він мене потім кинув. Бо у нас було дві частинки, типа я робив і він робив.
Да. Пон.
Типа він мене кинув, і от тепер така кака. Давай показуй другий.
Пон. Удаляй своє.
Чекай, удалити все.
Друге, це у мене машина. Така от, дивіться. Що вона заспавнить?
Ну, давай попитаємося пройти.
Ні. Так довго буде.
Ні.
Тут от така тачка.
Ну, в кінці будемо, в кінці.
Да. Ми можемо ракетою пройти. Ладно, не буду спойлерити. То вона буде їхати отак от.
Угу.
Ну, коротше, бусик воєнний такий імбовий.
Ну, ну, імбовий, може.
Зробив. Так, давай, тепер ти своє показуй.
Угу.
Знову якась какашка. О! Це літаюча фігня, коротше.
Короче, це кака.
Ладно.
Ні, ну типу це не кака, ну я можу на неї зараз легко пройти. Давай просто попитаємося пройти.
Давай.
Сідай.
Ща. <laughs> Давай.
А бляха.
О. О. Ю-ю-ю-ю. Підпригуй. Все, давай. Пригуй. Бляха. Ну там Керлі. Йо-моє, чому нас так болтає, блін? Що за тролейбус, бля? Інопланетяні, пригай! А! Що за підводні міни?
Пройшли. Називається пройшли.
<laughs> Ну, хоча б 48 бабла заробили.
А я 70.
Пон, бляха, що там?
<laughs> Ой.
Якісь вибухи. Коротше, суперядерка. <laughs> Ну, в мене багато всяких таких фігонь про ядерку. Не сідай! Та я ще покажу.
<laughs> Ну-ка, давай я собі просто, знаєш, що заспавню.
Але я просто забув, як це вже керувати цим.